Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші вечірні ефіри. Енергопрактика буде буквально вже за 15 хвилин. А зараз, поки є ще трішки часу до енергопрактики, я хочу подивитися, як я вам вчора і обіцяв, який стан по енергіях на сьогоднішній день. Що відбувається, які зміни. Тим більше завтра так званий 193-й день, який пройшов в одному... Перепрошую, бо щось вибиває. Помічник на місці, який прийшов в одному із наших видінь в енергопрактиках, як важливий день енергетичного переходу. І ось напередодні цього дня хочу подивитися все-таки, що зараз відбувається по енергіях, які зміни, що відбувається нового. Так, беремо наших 4 колоди. Так, ще одну колоду зараз хвилинку, бо не витягнув із сумки, хвилиночку. Не перемикайтесь. Так, я вже є. І будемо зараз дивитись. І після цього ефіру буде енергопрактика. А потім я ще зроблю таких два коротеньких ефіри. Один ефір питання азовців, зробимо актуальний розклад, і інший ефір зроблю або два, або три. Подивлюся, таких дуже-дуже коротеньких. Ще актуальне запитання – це буде черговий Рамштайн. Подивимось, чим він буде важливий, зустріч в Рамштайні. І також сьогодні така офіційна заява. Це Кадиров пішов зі свого керівного поста. От теж от цікаво продивитися, як воно далі там буде, що це буде, яким чином впливати на ситуацію в Україні і взагалі. Але зараз ми дивимось по енергіях. Зараз ми будемо дивитись по енергіях, що станом на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 3.09. Міняється. Що нового додається перед тим 193-м днем. Так. Так. З цих теж 4 потягнемо. І з цих витягнемо 5.
Так. І давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися. Угу. Ну, ось по першому розкладу, що в нас виходить по цих от оракулах? Перша карта. Карта такого дрифтера. В такому тунелі. Далі пливемо до цього просвіту. Україна пливе до просвіту. Ну, така карта, бачите, не скажу вона плюс, не скажу вона мінус. Карта процесу. Рух далі продовжується до перемоги. Рогатий колючий кактус. Ще ворог, звичайно, тихомирюватись не збирається. І ще одна карта, яка тут випала, ось це дерево у вогні, навкотре це підказує. За кожну поразку ворог, наскільки зможе, продовжуватиме мстити. Тому, дорогі мої глядачі, як би там не було, я вже не знаю, який раз наголошую, поки ворог на нашій землі, ми не можемо бути в повному спокої, в повній безпеці. І от зараз по енергіях ворог десь справді може затихнути на певних лініях фронту в плані наступальних дій, бо таке враження черговий раз піднакопичують ресурс, але якраз з позиції повітряних атак вздовж лінії фронту вони можуть зачаститись. Також там нема повного спокою зі сторони Білорусі, звідти можуть бути загрози прильотів, ще поки що можуть бути. Вчора ми, до речі, дивились цю сторону. Також це різні ДРГ, так як їх називають, диверсійно-розвідувальні групи, яких, я вважаю, є дуже багато. Особливо напрямки південно-східні, північні, центральна Україна, хватає того гадства. Тому нам треба бути максимально уважними та обережними. І той колючий кактус це теж ще спробують нас вколоти ті рогаті. І от карта четверта підказує, що тих чужинців на нашій землі, на жаль, ще дуже багато, тому нам треба бути дуже уважними, дуже уважними. Що в нас тут є? Руки допомоги. Руки допомоги. Це в нас якраз карта про підсилення цими днями чергової допомоги для України, як матеріальної, так і збройної.
Черговий енергетичний перелам. Шамани енергетично, бачите, пробують ситуацію теж в свою сторону перехилити. О, чуєте, помічник говорить. От тому, може, і цей 193-й день, він таким випадав важливим. Я ще раз скажу, це більше буде якийсь перелом в плані енергій і в плані світових течій енергетичних, який в результаті дасть і нам для України чергову можливість підсилитись в своїй перемозі. Тут карта наших ангелів, які спостерігають, які ще теж думають, чим і як нам допомогти. Тут знову ж таки цей диявол, який психує, який просто в істерії, не знає, чому він далі програє. І от, знаєте, хочеться так йому і вкотре вилізти, себе показати і наробити біди. Ай-яй-яй. І Терези, чаша Терезів справедливості. Як ніколи зараз ще більше буде включатися закон винних, що було покарано, а невинних, що було винагороджено. Головне, щоб цей закон вищої справедливості всі ті, хто проти, допустили. Чому я так кажу? Тому що противодія дуже серйозна. І коли ми з вами роздивлялись 193-й день, що ж такого важливого може бути? Якраз ішов оцей правильний вибір в світовому варіанті, правильний вибір керуючої сили, правлячої сили. Оце десь от якраз у ці дні це і відбувається. Це то, що ми, напевно, і славно явно ніколи знати не будемо, але на чашу терезів ставляться якраз наші думки, наші слова, наш вибір. Останнім часом вкотре було дуже багато провокацій, навіть в мою сторону, таких енергетичних і так далі. Я стараюся так. Ну, є, трансформуємо, переключаємо, все, рухаємось далі. Тут карта говорить, йдемо до кінця, йдемо до кінця. Так хочеться сказати до завершення, але Edge – це не завершення, це кінець. Скільки разів ми останнім часом витягують саме з цих оракулів мудрості, і от скільки разів з'являється даний оракул. Перехід між світами, поміж світами, з сірого чорного до такого кольорового, радісного, життєдайного. Така сильна карта. Ми рухаємось до цього переходу. Цей перехід, таке враження, вже й буде от завтра, в тому числі. Обмін подарунками. Подарунки для України. Фінансові, матеріальні, збройні.
І час для перепочинку. Дуже би хотілося, щоб зараз стадія ця активної війни активно вирішувалася вибиттям ворога. Це буде продовжуватись, щоб справді той час для цього перепочинку, той час для цього от такої сон-дрімоти справді був. Справді був. Що в нас тут по енергії йде? По Таро Ошо. Карта можливостей. Піднімаємось вверх, відкриваються нові можливості за горизонтами. Карта моралі. Боремось з установками, нам нав'язаними світом, всякими суспільними правами, нормами. Виходимо за межі цих установок і шукаємо істину. Шукаємо золоту середину. І бачимо більше, ніж нам говорять. Карта заморозки, розморозки. Тобто така вона зараз перехідна, тому що по енергії на деяких напрямках справді можна очікувати потужного просунення наших воїнів, наших Збройних сил України. На деяких напрямках буде справді, як от я вже сказав, накопичення ресурсу ворога і частково як заморозка, припинення наступальних дій, тільки повітряні атаки. А ще на деяких напрямках ворог може десь сконцентруватися і пробувати пробиватись. Ну, це теж напрямки більше все-таки східні. Хоча, ще раз кажу, вони видихаються, як ми колись сказали слово, виздихаються. Обнулення, перезагрузка, якісь от такі от раптові переключення, переміни, до чого вони йдуть. Грім і блискавка. Повна руйнація старої системи. Карта повної руйнації старої системи. Грім і блискавка. І на руйнації старого буде будуватись нове. Все-таки грім і блискавка варто очікувати, знаєте, від ворога, ще раз кажу, таких якихось дуже неприємних провокацій. От. Бо вони лютують, вони лютують, вони бунтують, вони не знають, як себе вже правильно якось організувати, щоб десь хоч перемогти. Чистка минулих життів, оці от кармічні відпрацювання. Що ще йде? Тихомирення ситуації, відпущення ситуації, що ще йде на новій основі. Аркан, от скорбота. Перестаємо допускати до себе низькочастотні вібрації. І об'єднання. Взяти участь об'єднання сил, енергій, нові коаліції, нові коаліції, нові співпраці, карта сотворення. Ще одну тягнемо.
Мрії, які хай стають реальністю. І до завершення циклу переміни, перебудови, переродження України. От яка у нас сьогодні в даному розкладі, в даній розмові фінальна карта. Карти сильні, карти добрі. Але вкотре вони йдуть ще через, бачите, які от випробування. Так і хочеться сказати, останні вздохи і видихи ворога. Так от дивлюся, все аналізую і розумію, така мені картинка йде перед очима. От хто дивився фільм «Володар перснів», так? Там була така картина, коли, це ще в першій частині, був цей такий Балрог, де вони йшли по цих підземних тунелях. І от там такий був місток, і там, де Гендальф бився от з тим Балрогом, з тим таким демоном з вогню, з темряви. Оце мені десь нагадує цю, знаєте, таку картину, коли цей демон десь там падає вниз, да, і ще от пробує щось хапнути тою своєю лапою, тими своїми когтями. Щось ще пробує хапнути, захопити, з собою забрати чим побільше. Тому в тих от вже би, дай Бог, передсмертних конвульсіях, щоб вже та нечисть згинула раз і назавжди. І не лише з України, з нашої рідної землі, але й з землі в принципі, з нашої планети Землі. Хай буде так. Тому що я відчуваю по енергіях, що вони якось таким чином зараз от хочуть ще дати якусь потугу в тій чорній темній силі. Щоб все захопити, щоб все по максимуму під свій контроль. Але ми бачимо, чим це завершиться. Пройшовши через ці всі трансформації, ми завершуємо наше переродження. Та, через ці от морії вони там йшли. Так, ну, «Володар перснів» взагалі одне з моїх улюблених фільмів. Я можу передивлятися дуже багато разів і кожного разу щось нове відкриваю. І ми йдемо до завершення цього всього. І хай буде так. І хай буде так. Дуже, от я прям в передчутті оцих ще чергових потужних перемін. Так що робимо правильний вибір, дорогі мої глядачі. Правильними думками, словами, побажаннями. Концентруємо світло, любов, позитив. І направляємо його в сторону темряви. Хай світло темряву розсіює. І хай буде так.
Бо дуже, знаєте, скорботи, жалю і біди приніс ворог. Але ми маємо бути сильні, маємо бути єдині, ми маємо боротись і перемагати. Тому що, по-перше, з нами світлі сили, з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто проти нас? Правильно, правильно. Якщо ми єдині в своїх молитвах, в своїх зверненнях, в своїх бажаннях, в своїх просьбах, піднімаємо свої вібрації, духовно ростемо, розвиваємось, значить ми перемагаємо однозначно. І йдемо до перемоги. Разом ми сильні і разом ми єдині. І хай ця перемога прийде якомога швидше. І на нашу рідну землю, Україну, і на нашу планету. Земля, хай прийде перемога світла над темрявою. Ну що ж, давайте будемо цей ефір завершувати. Буквально хвилинку я розпочинаю зараз енергопрактику. Так, хвилинку, ну, мається на увазі новий ефір. Так що далеко не розбігайтеся. Зараз всі швиденько в енергопрактику, а потім ще будуть 2-3 таких коротеньких прямих ефіри. Ось. А який я завтра обіцяв ефір? Поясніть мені, будь ласка, нагадайте, бо я не пам'ятаю, що я там на завтра обіцяв. Що я там на завтра обіцяв? Який ефір? По 193-му дню ми сьогодні вже подивилися. День трансформацій, день енергії, день обновлення нового шляху. Колісниця, башня, от кажу, руйнація старої системи, побудова нової. І аркан нового світу. От там 193-й день. Новий шлях, руйнація старої системи, побудова нового світу. На рівні енергії це буде чітко. Таке враження, що, знаєте, хочеться сказати, завтра просинаємося як в новому світі. Я вже це казав тоді, коли ми дивилися. Попередній той прогноз ми робили. В будь-якому випадку маємо бути готові до сприйняття цих нових потоків, нових енергій. Недарма за весь цей період були в нас і енергопрактики, де вищі сили. І тоді, як був образ Ісуса, який от сюди доторкається і каже, відкрийте своє серце до світла, до позитиву, до любові. Відкриваємо своє серце до світла, до позитиву, до любові і пройдемо всі випробування, щоб там ворог не задумав, щоб там ворог не не хотів, не думав, як би не лякав, не провокував. Ми пройдемо ці всі випробування успішно і переможемо. Хай буде так. Про реінкарнацію ефір, я не знаю, чи я завтра зроблю, можливо. Це мені так треба, знаєте, що прийшло про настрій. Це не мала бути реінкарнація, це мало бути про історії життя після смерті. Помічник. Дорогенькі мої, завершую даний ефір і буквально хвилина часу створюю новий і заходимо для енергопрактики. Так що швидесенько, швидесенько заходимо в новий ефір. Бережіть себе, почуємось вже за кілька хвилин.